Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо завдання сорок третього уроку. В першому завданні необхідно знайти і виправити помилки у диктанті Незнайка та записати ці слова правильно. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Як бачимо, це слова на правопис слів з апострофом. Для того, щоб нам не помилитися і знайти помилки, необхідно пригадати. Апостроф ми пишемо після губних Б, П, В, М, Ф перед Я, Ю, Є. Апостроф пишемо при роздільній вимові і після твердого Р пір'я, подвір'я. Не пишемо апостроф після м'якого Р. Ряска, буря, рядно. І не пишемо апостроф після губних, якщо перед ними є інша буква на позначення приголосного, крім букви Р. Ну, давайте будемо дивитися. Перше слово має помилку. Записуємо його правильно. Здоров'я. Це слово пишеться з апостроф. В'ячеслав без помилки, ім'я без помилки, в'ють. Після губної В необхідно написати апостроф. Записуємо це слово правильно. Пір'я. Правильно, рясно, помилка, тому що «р» тут у нас м'який. Значить, після м'якого «р» апостроф не пишеться. Рюкзак правильно, бур'ян. А ось тут треба, тут у нас «р» твердий. Бур'ян. Буря, знову «р» м'який, значить без апострофа. Дар'я. Треба апостроф, тому що «р» твердий. Хом'яки правильно, м'ята з апострофом губний М, черв'як з апострофом, ластів'ята правильно, гороб'ята з апострофом, хлоп'ята з апострофом, п'явка пам'ять правильно. В другому завданні нам необхідно прочитати текст та визначити межі речень, записати ці речення правильно, ставлячи розділові знаки в кінці речень. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це слово або група слів, що виражають закінчену думку. Я ходжу у другий клас. Закінчена думка. Кінець речення ставимо крапочку. Мою вчительку звуть Надія Павлівна. Вона розумна і добра. Усі дівчатка і хлопчики нашого класу залюбки ходять до школи.
В третьому завданні необхідно прочитати прислів'я та виписати слова з м'якими приголосними звуками, підкресливши букви, що позначають м'який приголосний звук. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, у якому випадку приголосний буде м'яким. М'яким приголосним буде, якщо після нього стоїть м'який знак день, якщо після приголосного стоїть голосний і, л, літо, та перед буквами я, ю, є, хвиля. Перше прислів'я таке: ранні пташки росу п'ють, а пізні слізки ллють. Нам необхідно виписати слова з м'якими приголосними та підкреслити їх. Ранні. Тут у нас пом'якшення іде літерою І. Підкреслюємо приголосні, які будуть позначати м'які приголосні. П'ють. М'який Т, пом'якшений м'яким знаком. Пізні. П і Ні пом'якшені літерою І. Слізки. Л пом'якшений літерою І. Лють. Л пом'якшені літерою Ю і Т пом'якшений м'яким знаком. Мати однією рукою б'є, а другою гладить. Дивимося, де у нас у цьому прислів'ї будуть приголосні м'які у словах. Однією н пом'якшений літерою І і гладить Т пом'якшений м'яким знаком. В четвертому завданні необхідно у словах підкреслити букви, що позначають глухі приголосні звуки, однією лінією, а букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки, двома лініями. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все треба пригадати, які приголосні у нас відносяться до дзвінких, які до глухих. Ну, тепер виконуємо завдання. З дзвінкий, Б дзвінкий, зуб, каскар, К глухий, З дзвінкий, К глухий, Р дзвінкий. Лопата, Л дзвінкий, П глухий, Т глухий. Карта, К глухий, Р дзвінкий, Т глухий. Бандура, Б дзвінкий, Н дзвінкий, Д дзвінкий, Р дзвінкий. Кобзар, К глухий, Б дзвінкий, З дзвінкий, Р дзвінкий. Ворота, В дзвінкий, Р дзвінкий, Т глухий. Цвях, Ц глухий, В дзвінкий, Х глухий. Дзвіночок. Д дзвінкий, З дзвінкий, В дзвінкий, Н дзвінкий, К глухий. І останнє завдання. Оберіть одне зі слів та складіть із ним речення та запишіть. Я вам бажаю творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!